А вже за 2 години по цьому Руслана, а з ним і всю дніпропетровську делегацію зустрічав до болі їм знайомий, просторий, але як і дніпропетровський порожній аеропорт Анталії. Далі ще півгодини автобусом, і ворота гостинно прочинив 2 роки тому побудований суперсучасний фешенебельний Глорія Центр Арена, де створені всі необхідні і навіть ідеальні умови для повноцінних занять і тренувань команд, які залюбки приїздять сюди, адже кошторис перебування тут удвічі менший, ніж подібний в Іспанії. Гостинні турки тепло, навіть гаряче привітали футболістів за те, що вони перемогли одного з їхніх найзаклятіших ворогів, представника Греції.
За прогнозами місцевих синоптиків, у найближчі 2 дні тут буде панувати сонячна тепла погода, а потім очікується злива. Тому, щоб дарма не втрачати час, Дніпро вже у день прибуття увечері о 17 годині провів своє перше тренування другого збору.
Традиційно, допоки всі збиралися докупи, на призначений час тренування, перші, хто з'явилися на полі, невимушено стукали м'ячами або намагалися влучити ним у поперечину або стійку. Далі розпочалося заняття, яке спочатку увібрало у себе легку пробіжку периметром поля, після чого команда була поділена на дві групи. Одну утворили гравці, які провели левову частку ігрового часу на полі у зустрічі з Олімпіакосом. У підсумку вони продовжили пробіжку і далі, після чого перейшли до розтяжок і гімнастичних вправ. Всі інші були поділені ще на дві команди, які за участі тренерів Володимира Єзерського і Сергія Нагорняка провели поєдинок без воріт, протягом якого вони мали виконувати певне завдання. Завершувався перший день другого мінітренувального збору вже з включеним штучним освітленням, під ліхтарями якого відбувся скорочений матч на обмеженому майданчику, причому за перебігом подій у ньому спостерігала досить представницька глядацька аудиторія.
Таким був перший тренувальний день із чотирьох запланованих тут у Белеку футболістів Дніпропетровського Дніпра перед відльотом до Греції, куди наша команда вирушить у середу об 11 годині. Анатолій Шинкаренко, Антон Шевчик для програми «Дніпро Футбол».